Всім привіт! У нас є нова роботка. Треба на стіні зробити стілаж. Старий стілаж згнив. Будемо робити новий. Приємного перегляду. Придбано два таких уголка. Почистю, а тоді наріжемо. От нарізані заготовки. Тепер будемо їх зварювати. Розмір: нижній угольник тридцять п'ять, середній угольник двадцять п'ять, верхній угольник двадцять. Перетинка між ними п'ятдесят сантиметрів. Уголок сорок п'ять, товщина п'ятерка. Розмір між полочками тридцять, двадцять. Контроль прийшов. Тут наша робоча зона. Зараз будемо працювати. Зробили вже до кучі, покрасили. Зараз зберемо наш конструктор. Отака полочка получилася. Ну, так у нас получилось. Дальше ще одну робимо. Вам дякую за перегляд. До побачення. Підписуємося. Бувайте!